Вправа тисяча чотириста двадцять сім. На трьох вантажівках було п'ять цілих одна десята тонн зерна. Причому на другій було зерна вдвічі більше, ніж на першій, а на третій на нуль цілих три десятих тонн більше, ніж на першій. Скільки тонн зерна було на кожній вантажівці? Ну що ж, для початку давайте запишемо умову нашої задачі у скороченому вигляді. Отже, у нас є три вантажівки, давайте їх позначати умовно латинськими цифрами один, два і три. Гаразд, читаємо умову. На другій вантажівці було зерна вдвічі більше, ніж на першій. Тобто, якщо на першій ми позначимо через х тонн зерна, то на другій має бути в два рази більше, то це буде два ікс тонн. А на третій сказано на нуль цілих три десятих тонн більше, ніж на першій. То виходить, що це буде х плюс нуль цілих три десятих тонн. Саме так буде на нуль цілих три десятих тонн більше, ніж на перший, ніж х. Гаразд. За умовою також на трьох вантажівках було п'ять цілих одна десята тонн зерна. То показуємо, що загальна кількість у нас п'ять цілих одна десята тонн. Є? Ну що ж, а зараз за цією умовою складаємо рівняння і розв'язуємо його. Ну що ж, записуємо перша дія. Тобто те, що було в першій вантажівці, це х тонн. Додати те, що було в другій, це два ікс. Ну і додати те, що було в третій, це х плюс нуль цілих три десятих має дорівнювати в сумі п'ять цілих одна десята. Ну що ж, зліва у нас х плюс два ікс плюс х. Одна частина плюс дві частини плюс одна частина, це будуть чотири частини разом. Я думаю, що це зрозуміло, то х тут можна винести за дужки, там буде один плюс два плюс один, або одразу написати, що це чотири ікс плюс нуль цілих три десятих дорівнює п'ять цілих одна десята. Є? Ну що ж, нуль цілих три десятих переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що чотири ікс дорівнює, то справа у нас було п'ять цілих одна десята, так і залишається. Зліва було плюс нуль цілих три десятих, справа буде мінус нуль цілих три десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що чотири ікс Дорівнює п'ять цілих одна десята мінус нуль цілих три десятих, це вийде чотири цілих вісім десятих. Пишемо чотири цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, тут як знайти х? Можна обидві частини рівняння поділити на чотири, ну або знайти як невідомий множник. То ми записуємо х тоді дорівнює. Треба добуток, наприклад, поділити на відомий множник чотири цілих вісім десятих ділимо на чотири. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює чотири поділити на чотири це буде один, вісім десятих поділити на чотири це буде дві десятих. Отже, вийде одна ціла дві десятих. У дужках записуємо чого? Це в нас буде тонн. Отже, тонн зерна це у нас на першій вантажівці. Є? Гаразд, ми знаємо, що на першій вантажівці одна ціла дві десятих тонн. Як знайти на другій? На другій у нас в два рази більше два ікс. Записуємо друга дія. Тобто ми два множимо, а замість х пишемо одна ціла дві десятих. Це дорівнює. два помножити на одну цілу дві десятих, це буде дві цілих чотири десятих. У дужках записуємо чого? Тонн зерна. Це у нас буде на другій вантажівці. Є? Ну що ж, а зараз, а скільки ж на третій? На третій у нас вантажівці х плюс нуль цілих три десятих тонн. То ми пишемо третя дія. Тобто замість х пишемо одна ціла дві десятих додати нуль цілих три десятих на нуль цілих три десятих тонн більше. Це дорівнює. одна ціла дві десятих плюс нуль цілих три десятих, це вийде одна ціла п'ять десятих. У дужках записуємо чого тонн. Це у нас буде на третій вантажівці. Є? Ну що ж, перевіряємо тоді разом одна ціла дві десятих плюс дві цілих чотири десятих, це буде три цілих шість десятих плюс одна ціла п'ять десятих, це буде чотири, п'ять цілих одна десята тонни. Разом п'ять цілих одна десята тонни, дві цілих чотири десятих у два рази більше, ніж одна ціла дві десятих, на другий в два рази більше, ніж на перший. Ну і на третій на нуль цілих три десятих більше, ніж на перший. одна ціла п'ять десятих на нуль цілих три десятих рази більше. нуль цілих три десятих тонн більше. Записуємо відповідь. Отже, на першій вантажівці записуємо одна ціла дві десятих тонни. На другій вантажівці дві цілих чотири десятих тонни. Ну і на третій вантажівці одна ціла п'ять десятих тонни. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.